Ми сьогодні поговоримо з вами про муніципальну поліцію. Всі за і всі проти. Муніципальна поліція – поняття, яке нещодавно увійшло у лексикон вінничан. Тож хто вона, чим займається, які повноваження має та чи порушує права громадян, для чого вона потрібна, що саме вона має робити і робить задля нашого спокою в суспільстві. Ми запросили сьогодні людей, яких торкнулась діяльність муніципальників. Перша наша гостя, її звати Вікторія Лукашова,
Добрый вечер. Я представляю Подільське, Подільське територіальне об'єднання підприємців «Разом». Сама я являюсь частным предпринимателем с девяностого года. Производим и продаем натуральное мороженое «Кумедный ведмедик». Наше знакомство с муниципальной полицией произошло в прошлом году, вот, когда они стали перешкоджати підприємницькій діяльності. И, ну, продолжилось в этом году. Значит, я хочу в двух словах сказать, что это формирование это, оно перетягивает на себя полномочия многих государственных органов. Милиции, экологичной инспекции, земельных, земельной инспекции. То есть фактически мы платим деньги, да, с карманов налогоплательщиков оплачивается эта муниципальная полиция, но а для чего тогда у нас милиция, экология и земельная инспекция существует? Вот хочется задать такой вопрос. И э, ну, мне кажется, что вообще их нужно расформировать, расформировать и вернуть назад, как был у нас департамент благоустрою, который э, ну, будет заниматься благоустройством, а не мешать предприемцам в, их, э, ну, в осуществлении их предприемницкой деятельности и тому подобное. Вот. Также хочется отметить, что у них есть разрешение на ношение оружия, и э, как бы они применяют его там к бабушкам, дедушкам, которые там какие-то цветы с дачи, с огорода э, пытаются продать, или там творог, который сами сделали они, то это вообще, <laughs> по-моему, мне кажется, не, не, неправильно.
журналіста пані Ірина Басенко. Пані Ірино, будь ласка, прокоментуйте.
Дякую. Я працювала з пані Вікторією Лукашовою саме над питанням розміщення її торгового місця на Театральній площі. І хотіла би зауважити, що попереднє відео, яке перед цим дивились, де вона коментувала, що їй дали дозвіл, що вона працює, все нормально. Через два тижні буквально на неї прийшли, знову склали протокол і знову викликали на адміністративну комісію, нібито вона знову порушила закон. Я пропоную, попрошу зараз ввімкнути нам це відео. І пропоную подивитися, у що вилилися такі <laughs> відверті розповіді пані Вікторії про її досвід співпраці з муніципальною поліцією.
М, Ну, тут на останніх кадрах ви могли бачити місце розташування і, можливо, позаду, хтось звернув увагу, що позаду е, цієї торгової ятки були, е, був паркан будівельний, який е, чомусь е, абсолютно на нього не звертають увагу. Хоча, е, як мені здається, він порушує благоустрій і зовнішній вигляд міс- е, міста набагато більше а, і набагато довше, аніж е, просто торгова ятка з парасолькою. Е, Проте, е, якщо е, муніципальна поліція, якщо звернутися до того, що вона працює на вокзалах, е, стежачи за тим, щоб не виникала стихійна торгівля, е, то, в принципі, сама ідея цього добра. І якщо не буде стихійної торгівлі на землі, то і буде і здоровіші будуть люди, і не буде таких якихось ризикованих покупок. Але е, в- ця е, торгівля, м, вірніше, ця протидія торгівлі малоефективна. Я щодня проходжу повз привокзальний ринок, і щодня я бачу боро- боротьбу з вітряними млинами, як то кажуть, тому що муніципальники працюють, вперто роблять зауваження, вперто проганяють бабусь, бабусі стають на метр в сторону і продовжують торгівлю. І вони там як були, так і є. І плюс е, після двадцятої години їх стає ще більше, а чергових е, міліціянтів і поліціянтів там вже немає. Е, З приводу е, парканів, якими обнесена більша частина міста, е, чомусь ніхто їх не розбирав і не приходили, не забирали і і не просили забрати.
Пане Володимире Володимировичу Воловодюк, ми хочемо запитатися, яка ваша думка стосовно муніципальної поліції? Чи потрібний такий орган влади нам і якими справами вони мають займатися?
Доброго дня. Сьогодні говорилось про те, що муніципальна поліція дублює функції. Говорилось про те, що наша Вінницька муніципальна поліція дорого обходиться територіальній громаді, тому що це великі бюджетні витрати на її утримання. Говорилось про те, що вони в своїх діях часто суперечать дійсному законодавству і е, зловживають своїм службовим становищем. Але я хочу сказати ще про один аспект того, як використовується муніципальна поліція. А саме про те, що за, е, за рахунок їх намагається влада, місцева міська влада, зводити рахунки і е, тиснути і на підприємців, і на всіх інших неугодних людей, і їм чомусь тих чи інших причин не подобаються. Отже, е, розмова йде про мій вла-, е, особистий приклад, тому що, е, маючи е, свою позицію і часто е, озвучуючи її е, в пресі або на тих чи інших зібраннях, я стикнувся з тим, що мене попереджали, що е, припиняй це робити, ну а зрештою почали просто тиснути на, на мене шляхом е, ну, того, що я підприємець, і в них є, на їх думку, можливість таким чином мене налякати. І отже, е, той самий рядний випадок і зараз має місце і продовжується е, вже кілька місяців.
Я ось до мене підійшли на площі Театральній, верніше, мені зателефонували з муніципальної поліції, і підійшли на площі Театральній три поліціянта в такій формі красивій, за наші кошти куплені для них, і е, почали говорити про те, що я буцімто незаконно встановив е, е, павільйони для прийому вторинної сировини. На що я їм відповів, що е, павільйони встановлені повністю згідно закону, вони вже стоять дуже давно, більше двадцяти років, і я їх придбав я, е, згідно чинного законодавства, оформивши нотаріально договір купівлі-продажу і використовую в своїх підприємницькій діяльності. Вони зі мною не погодились, і розмова у нас на цьому, в принципі, е, припинилась, тому що вони сказали, ми складаємо протокол про порушення. Я їм сказав, що в мене є всі документи, я можу їх надати, але особливо зі мною ніхто далі вже не розбирався і далі. Відбулося щось незрозуміло, тому що через деякий час, там, скажімо, через місяця півтора-два, до мене додому прийшло е, рішення оцього адміністративної комісії про те, що мене тричі оштрафували по одна тисяча триста шістдесят гривнів за те, що я незаконно встановив ці павільйони. Отже, е, ніхто мене не викликав на цю адміністративну комісію, ніхто зі мною розмови не вів, документів не, документів не перевіряв, але разом з тим, от таким чином вони вирішили. Тобто я вбачаю в цьому це е, політичний мотив, тиск на себе, і е, відповідно до цього я одразу подав е, позов в суд на те, щоб скасувати рішення цієї адміністративної комісії. Я сподіваюся, що суд, розглянувши всі документи до уваги, він це обов'язково зробить. Вже відбулось перше засідання, там ще суд витребував ряд документів у міської ради чи адміністративної комісії стосовно ходу розгляду цієї справи. Але виходячи з того, що я розумію, що це все просто здійснено для того, щоб тиснути на мене. Отже, це і випадок простої використання муніципальної поліції, тобто ми платимо податки, утримуємо структуру, а потім нам заважає жити. От з, з, з якою метою створена ця організація.